Et qua cum Zoriana Ias У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить. І дитина маленька. У віконце очинене не лине садочку, у пісні Соловейка, мати спить. Над колискою сина схилившись, певне пісню співала малому. А тепер, як приспала його, Отомившись, край його. Сама задрімала, спить маленький. Матусину руку щільненько обняли рученята дрібніє. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразно, але чарівні. І крізь сон йому чується спів Соловйовий, Тонкі пахощі квітів садочку У віконце вривається легіт Майовий. Місячний промінь гра на видочку.